Запрошуємо сюди брата Давида і сестру Юлю. Будь ласка, пройдіть наперед. Ми подивимось на вас. Проходьте, будь ласка. Ну, я боюсь в них щось запитувати. Колись, напевно, як багато хто з вас, ми стояли так перед церквою, і ми, себе, знаєте, відчували сковано, сором'язливо. І якщо б я став зараз у них щось запитувати, вони б щось складне запитувати, тому запитання можуть бути тільки прості. Добре? Брат Давид, йому 20 років, вірно? 20 років, він є член Коломийської церкви. І сестра Юля, вік, наскільки вона виглядає, вона член церкви в селі Підгайчики, вірно? Вони погодилися просити перед Богом про своє бажання. Я думаю, був час, коли Давид просив погодитися Юлю стати його нареченою, його дружиною. Було так? Був час, коли вони просили благословіння про відносини і про заручини у батьків. Є час, коли вони стоять перед церквою з тим, щоб заявити про своє бажання, про свої наміри створити сім'ю. Але найперше вони мають погодитись просити про цю справу у Небесного Отця. Просити – це значить молитися, приносити до Бога ваше бажання і ваше прохання. І це перше, що відкриває для вас, Давид і Юля, особливий час від моменту, коли ви заявили про своє бажання утворити сім'ю. Перше і найголовніше – молитися і приносити ваше бажання, ваше прохання перед Богом. На дві обставини молитви хочу звернути вашу увагу. Ваша молитва не має бути егоїстичною, не лише про себе, про ваші потреби, про ваші страхи, про ваші бажання, але ця молитва має бути спільна, тому що ви є членом спільноти, ви є членами Церкви Божої. І тому в ваших бажаннях, в ваших молитвах ви не маєте бути егоїстичні. Найперше, ви приносите ваші молитви спільні один про одного, про ваші наміри, про ваш шлях і подальше життя перед Господом. І другий момент стосовно молитви, коли ви будете молитися, можливо, ви не завжди будете отримувати ту відповідь, на яку ви розраховуєте. Але ви маєте бути впевнені, що Небесний Господь, Бог своєї мудрості відповідає так, як люблячий, як мудрий і який знає, що є краще для вас. Був час, коли ми, як діти, ми не знали, що для нас ліпше, і батьки, піклуючись про нас, робили для нас якнайліпше. Вони піклувалися, вони нас обігрівали, вони нам давали пораду. Небесний Батько, Він готовий нас вислухати і готовий дати цю допомогу. Тож, перша обставина, яка дуже важлива на цей час ваших взаємовідносин, це молитва. Не нехтуйте нею. Краще молитися тоді, коли ви починаєте будувати, коли ви закладаєте підвалини, аніж будувати тоді, коли дах хрениться, вікна випадають. Робіть це раніше. Друга обставина або другий особливий момент, який ви будете проходити в цей час, дуже важливий. Це є час випробування. Час випробування. Апостол Яків, він говорить в першому післанні, 12 вірші, в першому розділі 12 вірш, говорить: «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Ви маєте пройти цей час випробування. Це Господній присуд, це Господнє визначення для вас, для ваших відносин. Але це випробування, воно торкається двох частин, двох дуже важливих частин. І перше випробування – це випробування ваших відносин з Богом, з Творцем сім'ї, який, створивши сім'ю, заклав основи і правила її укладання, її створення, щоб Господнє ім'я прославлялося. Якщо ви не маєте сьогодні насолоди від спілкування з Богом, не знаходите радість через вникнення в Його Слово, Якщо ви не живете або не прагнете жити життям церкви сьогодні, то шлюб не виправить брак цього справжнього щастя, перебування з Богом. Запам'ятайте це. Перше – це випробування ваших відносин з Творцем. І друге – це випробування ваших відносин один з одним. Це дуже важливо. Це випробування, яке ви будете проходити через цей час, це випробування в чистоті вашої любові, вашої прив'язаності. Це випробування ваших відносин до ваших батьків, до ваших близьких, до братів і сестер в церкві. Як ви говорите, як ви дієте. Це випробування вашої щирості один до одного і до інших людей в спільноті. Це випробування ваших цілей життя. На що ви витрачаєте час? Чим ви цікавитесь? Це дуже і дуже важливо. А також це випробування і готовність просити пробачення і прощати, коли ви бачите якісь негаразди у ваших стосунках один з одним. Запам'ятайте ці дві ключові істини. Ви маєте молитися, присвячуючи час для Господа. І ви маєте час випробовувати себе, випробовувати свої стосунки з Богом, своє ходження перед Ним і свої стосунки один з одним. Хай вас Господь благословить на цей час, який не повторюється. Ви не зможете його повернути назад, не зможете відмотати для того, щоб поставити щось на паузу і щось змінити. Цінуйте цим часом. Хай Господь вас благословить на цей час, коли ви будете готові до того, щоб вступити в сімейне життя. Сьогодні ми радо вас представляємо як нареченого і наречену, і ми хочемо помолитися за те, щоб ваші стосунки вони збудовувалися у Христі. Я запрошую церкву, будь ласка, до молитви. Ми попросимо Давида помолитися, і я...
Господь, я дякую Тобі за цей прекрасний день, я дякую Тобі, що ми можемо бути в Твоїй присутності. Дякую Тобі за Юлю, що Ти мені послав. Дякую Тобі за батьків наших, що вони благословляють нас. Дякую Тобі за церкву, що можуть розділити цю радість зі мною, з нами.
Дякую Тобі за брата Олександра, який дає настанови зараз для нас. Тобі за все нехай несеться хвала, подяка. Амінь.
Боже великий, Тобі подяка. Ми до Тебе підносимо наші молитви, Господь, і схиляючи наші серця, ми визнаємо Твою владу, ми визнаємо, що Ти є Творець всього видимого і невидимого, і Ти також є Творець сім'ї. Господь, ми сьогодні потребуємо того, щоб Ти направляв наші думки, наші серця, Господь, особливо Давида і Юлії, в їх бажанні, в їх рішенні створити сім'ю. Створити сім'ю за Твоїм кресленням, Господь, по Твоєму плану. Господь, благослови їх на цей час, їх особливих відносин, Господь, щоб вони зверталися до Тебе, Господь, щоб вони просили в Тебе милості, просили мудрості, Господь, на ці відносини, на їх ходження, перевіряючи свої стосунки з Тобою. Господь, щоб Ти благословив їх на цей час випробування, випробування їх вірності, їх рішенню, Господь, їх думок, їх бажань, Господь. Провадь їх на цей час, Господь, благослови, будь з ними, благослови батьків, Господь, даруй радість, Господь, у цих стосунках, щоб Твоє ім'я було прославлене і звеличено, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить вас.